Здравствуйте, шановні глядачі! З вами знову я, дідусь Хохол.
Чем быстрее американцы перестанут поставлять оружие фашистскому режиму, режиму Украины, тем быстрее закончится эта война освобождением и самих украинцев от вот этого вот варварского <laughs> режима, в котором э, не то что демократия не пахнет, в котором людей на улицах ловят и, в общем-то, по сути, приговаривают к смерти, отправляя не готовых к войне людей просто под пули. Так что вопрос, пускай лучше Америка уходит из Европы. Мы сами разберемся, тем более это наша зона и ответственности, и зона нашего влияния. Нечего лезть в чужой огород никому. Европейцы тоже зря полезли в нашу Украину, на нашу Украину. Это наша территория, исконная территория Российской империи. Так что тут базарить даже не о чем. Просто всем надо оттуда убраться. Убраться, пока живы все. Потому что наша армия шутить не будет. Сейчас она боеспособна. Мы готовы освободить нашу территорию до самой Польши. А с Польшей посмотрим.
Оце я вам, шановні, показав отого й лідера та натхненника бабусь із загонів Путіна. Ну тепер от послухайте, що він каже, і буде зрозуміло, чому вони так виступають, таке говорять. От перші слова, що в нас на Україні або в Україні ловлять людей і відправляють під пулі. Питання варварського режиму в нашій країні виникає до того, як Росія напала на Україну. У нас ніби й варварського режиму не було. Ніхто не ловив людей і не відправляв під пулі. Чиї кулі? Висновок простий. Кулі російські. І не важно, видно ж брехню. Далі що він говорить? Що Україна є зоною впливу Російської імперії. І всім тебе треба звідти піти, залишивши усе для Російської імперії. А що значить зона впливу? Як росіяни хочуть впливати на цю територію?
Це як вони будуть? Будуть перевиховувати населення, заставляти їх вивчати російську мову, насаджувати традиційні якісь цінності, заставляти жити погано, не брати приклад з Європи. Ну який, який вплив Росія буде на свою зону впливу робити? Це теж мені цікаво, що він має на увазі, говорячи, що це зона впливу Російської імперії. Далі. Інакше їх армія, яка в боєспособному стані, дійде аж до самої Польщі. Ну теж, як можна вірити в оці слова, якщо вже їздять в атаку на мотоциклі, підвозять припаси ослами, техніки мало, запрошують корейців, там, зброю беруть в Ірані, в К Н Д Р, в інших країнах. І це їх армія, він рахує, боєспособна. Мабуть, трішки бреше. Судячи з його слів оцих, можна зробити деякі висновки. Значить, Росія хоче відновити свій вплив на ту зону, яку вони рахують своєю. Це там Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, Грузія, Україна, Білорусія, Латвія, Литва, Естонія, оці радянські республіки. Можливо, і далі будуть щось пробувати на Польщу і далі йти. Але, ну знаєте, сам факт, що поділена територія світова на якісь зони впливу, це як ото у фільмах про мафію. Це моя зона, це твоя, і ти на мою зону не переходь, не працюй, не роби. З мафією у всіх країнах борються. А тут те ж саме виходить. Виходить, що Росія – це мафіозна держава або терористична. Ну, даже, навіть якщо ці слова Дати любому психіатру у любій країні. Ну він же видасть діагноз оцій людині, що це він або мафіозі, або шизофренія. І така, що ще не можна у суспільство пускати, треба ізолювати. От і виходить, що країну Росію з її населенням уже потрібно ізолювати із-за оцих їх проімперських пропаганди цієї. І вже дійсно ходять розмови в них на Росії про те, що в імперії повинен бути цар. І вже, мабуть, Путін є претендентом на царя. Смішно, звичайно смішно. Але вже до такого рівня абсурдності дійшло, що це таке, такі розмови, вже зрозуміти неможливо цих росіян. От зустріч Путіна із матерями, вдовами тих загинувших учасників С В О. Я не буду тут приводити кадри, але матері дякують Путіну, от слова її повторюю. У мене, я є вдова, у мене загинув чоловік на С В О. Спасибі вам, Володимир Володимирович. Завіщо вона бла... дякує Путіну? За те, що її чоловіка вбили? За те, що сина вбили? Чи за що? Ну, умом Росію не зрозуміти. Нам, іншим країнам. І якщо дивитися, що це не ваша зона впливу, ви впливаєте там на Африку, на якусь там Америку, а ми будемо впливати на Європу. Що значить впливати? Як ви? І при чому тут ви? Чому хтось обов'язково повинен впливати? На цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу. А то мої роздуми на тему цієї міжнародної політики, оцих впливів мафіозних, ну, вже доходять до абсурду.
Коментуйте, звичайно, хто як думає з цього питання. Але, ну, звичайно, таке не повинно бути, ну, хоча б на словах, ніхто говорити про це не повинен. А якщо вже таке йде, ну не можна отак, наприклад, для прикладу, що вийде, уявити цього ніхто не, не зможе, що, наприклад, в Україні вийде мати чийогось сина і скаже: спасибі вам, Володимир Олександрович, за те, що мій захисник загинув, захищаючи свою батьківщину. Трампу таке ніколи не скажуть, що е, спасибі вам за те, що у В'єтнамі, в Афганістані мій чоловік там загинув. Спасибі вам, дорогий Дональд. А тут дякують. За що? Ну, отакий вже ступінь абсурдності. З вами був дідусь Хохол. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і бувайте здорові!